Рис з овочами – це дуже смачна страва, якщо її вміти правильно приготувати. І сьогодні в цьому відео я вам покажу цей рецепт, цю технологію приготування. Залишайтеся до кінця, тому що вам сподобається і ви 100% захочете повторити. А я починаю готувати. У мене тут 150 грам рису. Рис шліфований, пропарений. Я вибираю шліфований рис, тому що він краще себе поводить під час варки і, як на мене, він набагато смачніший. І його обов'язково потрібно промити. Я думаю, ви це знаєте. Вже промитий рис, я його пересипаю в сотейник. У рис я заливаю 300 мл холодної води. Все, бачите, 1 до 2. Обов'язково потрібно його зразу трішки підсолити. І ставлю його готуватися на плиту приблизно на 20 хвилин, поки вода вся не випарується і він не буде готовий. Ставлю на середній вогонь і нехай він собі готується. В процесі приготування я вам все буду показувати. А так як рис у нас сьогодні з овочами, як я і сказав, нам потрібно буде приготувати дуже соковиті і смачні овочі. Потрібен гострий ніж. Дивіться, у мене це болгарський перець, цибуля, одна морква, консервована кукурудза і консервований горошок. Першим ділом я нарізаю моркву. Потрібно все нарізати кубиком. Мені завжди зручніше нарізати її ось так. І тепер просто я беру ось так, ріжу її на ось такі полоски рівномірні і нарізаю кубиком. Стараюся, щоб кубик був рівномірний. Бачите, приблизно ось такий кубик, ось такої товщини. Відразу переходжу нарізати болгарський перчик. Забираю ось цю серединку ось таким рухом. Ось так. І вибираю всі внутрішні. Розрізаю його навпіл. Ще раз. І зачищаю, що не вдалося вибрати руками. Ось цього білого нам не потрібно. Коли перчик повністю зачищений, просто також нарізаю його спочатку ось такими полосками. І потім буду нарізати кубиком. Бачите, і ось такий гарний кубик виходить. Змішую його з морквою, тому що ми разом будемо обсмажувати це все. Залишилось нам тільки нарізати одну цибульку. У мене ось такого середнього розміру. Навпіл. Ось тут оце відрізали. І також нарізали її кубиком.
Коли всі овочі у нас вже нарізані, нам залишається тільки гарно їх посмажити. Це і є ключовим моментом, щоб овочі залишилися соковиті та хрумкі. Дивіться, не потрібно їх пересмажувати, потрібно залишити їх такими альдентами, вони мають бути трішки хрумкі. Овочі я буду обсмажувати на ось такій сковорідці з дуже високими бортами. У мене це від фірми Maggio. Якщо ви бажаєте замовити таку сковорідку і багато професійної техніки, переходьте в магазин, посилання я залишу внизу. А також нагадую, що для спонсорів мого YouTube каналу техніка, яка є в моєму інтернет-магазині, йде по ціні собівартості. Ціна, якої просто немає на ринку. Це ціна від виробника. Першим ділом нам сковорідку треба дуже добре розігріти. Коли сковорідка дуже добре розігрілася, сюди я додаю трішки олії. І відразу ж сюди додаю 50 грам вершкового масла. Чекаю, щоб масло трішки розтопилося. Зменшую вогонь. І додаю сюди цибулю. Цибулю перемішую. І залишаю її буквально на одну хвилинку, щоб вона трішки підсмажилася і пустила аромат. І тоді я вже додам всі овочі, які залишилися. Все, цибулька у мене побула десь приблизно одну хвилинку, вона вже пустила аромат. І сюди я додаю болгарський перець, а також моркву. Гарно все це перемішую. Вогонь у мене середній. І залишаю, нехай воно смажиться до повної готовності. Дивіться, повна готовність – це коли вони повністю приготувалися, це зрозуміло, так? Але залишайте, щоб вони були трішки хрумкі. Це те, про що я вам говорив на самому початку. Щоб вони не були повністю м'які такі. Нехай вони будуть такі альденте, хрумкі. І тоді вони будуть набагато смачніші з рисом. Так, глянемо, що у нас рис. По часу у мене пройшло 20 хвилин. Все. Вода майже повністю випарувалась, бачите? Можна попробувати його на смак, чи він готовий. Рис повністю приготувався. Рівно 20 хвилин він у мене готувався. Але його потрібно обов'язково промити, тоді він буде ще більш розсипчастий. Я просто висипаю його в друшлак, включаю холодну воду і ось так гарно його промиваю. Готово. Воду потрібно з друшлака обов'язково зцідити, щоб ніякої рідини зайвої тут не було. І переставляємо його назад в сотейник. Який вийшов розсипчастий рис. Тільки погляньте. Все, він уже зараз охолоне і якраз буде такий, який нам потрібний. Але для того, щоб він не злипався, сюди потрібно додати трішки олії. Буквально пару капель.
Тепер ще раз все це гарно перемішати і просто відставити в сторону. Овочі у мене готувалися рівно 10 хвилин, і я їх зараз пробую. Все, вони хрумстять, вони якраз альденте. Достатньо. Сюди я відразу додаю 150 грам консервованої кукурудзи. І додаю 100 грам консервованого зеленого горошку. Гарно це все перемішую. У кукурудзі і в горошку є волога. Наша задача стоїть в тому, щоб зараз вся ця волога випарувалася, щоб вони прогрілися, і тоді вони будуть повністю готові. Це займе буквально там 2 хвилинки, не більше. Ви замітили, що ми не додавали ніяких спецій. Друзі, на даному етапі спецій додати не потрібно, тому що якщо ви зразу посолите, овочі пустять дуже багато води, і цього не потрібно, вони тоді будуть тушкуватися. А наша задача, щоб вони смажилися, щоб була скоринка, щоб вони на великій температурі обсмажувалися. Тільки тоді вони будуть дуже смачні. Ви просто гляньте, яка це класна кольорова гама. Мені дуже подобається, я дуже люблю цей рецепт. Якщо ви не любите, можливо, якісь із цих інгредієнтів, просто можете їх не додавати. Все просто. Але якщо вам всі інгредієнти підходять по вашим смаковим рецепторам, обов'язково приготуйте, тому що це дуже смачно. Такий, до речі, таку страву ми готували в ресторані, коли я ще працював там перший, другий рік своєї кухарської кар'єри в ресторані. Овочі просмажились приблизно 1,5 хвилини. На даному етапі можна додати спеції. В мене це сіль і перець. Все. Не додавайте нічого лишнього. Наша задача в тому, щоб овочі дали свій смак. Щоб овочі дали свій смак, тоді буде смачно в поєднанні з рисом. Якщо ви переб'єте якимось незрозумілими спеціями, ви будете відчувати одні спеції, а смак овочів ви повністю переб'єте. Додаємо сіль. Сіль та перець давайте собі по смаку, хто скільки любить. І я полюбляю чорний перець. Все. Тепер гарно це все перемішуємо. І залишаємо ще на 20-30 секунд, не більше, для того, щоб просто відкрилися спеції, поєдналися між собою і було дуже смачно. Все, як я і казав, 20-30 секунд, пройшло 30 секунд, бачите, вони зберегли свою форму. Гляньте тільки. Нічого не розварилося, не розтушкувалося. Які вони були, яка форма у них була на початковому етапі, така і залишилась. Це дуже важливо. Нічого не пригоріло і залишилося хрумким альденте. Тепер рис, який ми готували, відправляємо сюди до овочів. Бачите, який рис розсипчастий? Супер. І тепер гарно все це перемішуємо. Рис у нас вже охолонув, бо ми його промивали в холодній воді. Зараз треба, щоб він трішки прогрівся, але за рахунок температури овочів рис якраз візьме в себе скільки температури, скільки йому потрібно. Друзі, ви просто гляньте, яке це все розсипчасте. Ну просто супер.
Скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, ви готували вже такий рис чи ще не готували? Якщо не готували, обов'язково приготуйте. Ну що, давайте гарно його подамо і будемо куштувати. Я подаю в такій формі. Якщо у вас немає такої форми, нічого страшного. Він наскільки смачний, що тут подача вже не наскільки і важлива. І витягую з форми. І тепер нам залишається тільки спробувати цей шедевр. Ви просто гляньте, як гарно виглядає. Раз. Вау! Супер! Хрумкий, ніжний, соковитий, овочі соковиті. Неймовірно, навіть в таку пору року, як зима. Просто супер, правильно приготовлені. Друзі, якщо ви вирішите готувати цей рецепт, а ви обов'язково повинні його приготувати, зразу підготуйте до цього гарніру якусь м'ясну страву. Це може бути, наприклад, курка, може бути риба, все по вашим побажанням, що ви любите, друзі. На такий гарнір ви обов'язково повинні приготувати, тому що це дуже смачно, це щось унікальне і це збалансовано та корисно. Тут немає багато калорій взагалі, ми тільки додали 50 грам вершкового масла і трішки олії. Все це взагалі ні про що. Друзі, це реально дуже смачно. А кому відео було корисно, підписуйтеся на цей канал, надсилайте це відео своїм рідним, друзям. А я вам дякую, що ви були зі мною. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх обіймаю, до нових зустрічей. Пока!